Привіт, це Бірка, а це мої вікінги. Я радий вас вітати на моїй новій рубриці «Майнкрафт Вальхалла», де я буду розповідати про вікінгів, язичництво, легендарних людей тих часів та регіонів, міфи та легенди. А ще, в мене три нових рубрики. Майнкрафт Вальхалла, де я прямо зараз вас вітаю. Майнкрафт Кельти та Майнкрафт Рим. Сенс цих відео схожий, ми подорожуємо лише по різним регіонам, починаючи від стародавнього Риму до кельтських і гальських племен і аж до самих скандинавських фьордів. Тож не маю права більше вас затримувати. Погнали! Чи не задумувалися ви, чому вікінги в наших головах, фільмах і серіалах завжди мають образ людини з рогатим шоломом та сокирою? І якщо рогаті шоломи – це мега крінж для вікінгів, то й сокири вже база. І зараз я вам розповім чому. Але давайте трохи про шоломи. Шоломи були різні, відкриті, закриті, кольчужні, але без рогів. Ну уявіть собі, наскільки зручно битися з рогами. Барабашкам респект, іншим співчуваю. Тому рогаті шоломи – це настільки дурний міф, що я навіть багато часу не буду виділяти. А ось сокири дуже цікаво. У вікінгів була майже вся різноманітність зброї. А луки, списи, мечі, сокири. Чому ж саме сокири? По-перше, ціна виробництва. Тільки в Майнкрафті меч робиться з двох слитків, а сокира з трьох. В житті, по факту, сокира дешевша, ніж меч, була в разів 5-6, а з тим урахуванням, що вікінги, тобто Скандинавія, не була багатим регіоном, вони ледь-ледь їжу собі на зиму запасали. То про метали, що ми можемо й казати. Тому меч – це показник заможного вікінга. Так, меч краще сокири, але таку розкіш могли дозволити собі тільки заможні вікінги, або вікінги, які вкрали меч під час грабування земелів Англії та сучасної Франції. Сокира, вона ж була універсальною, вона була в кожному домі, щоб заготовлювати деревину на сувору зиму. І так, хтось може сказати бірка, але сокира, яка була для дома, та бойова сокира – це дві різні речі. І так, мій любий друже, ти будеш правий. А тепер уяви собі ситуацію, ти бідний ремесленник. Все, що в тебе є, це сокира для деревини. Тут зненацька вночі трубять роги, люди кричать, на ваше поселення напали. То вже сокира для дерева не виглядає так безнадійно. Чи не так, мій любий друже? Сокира – це база, унікальний інструмент та зброя в одному обличчі. Її було легко робити, вона дешева в виробництві, вона компактніша, вона краще прорубала дерев'яні щити. А у вікінгів не було інших щитів, крім дерев'яних. А й що й найголовніше, сокирою можна було відтягувати на себе щити супротивників. Такого трюка в Майнкрафті я вам показати не можу. Але уявіть, стоїть супротивник, захистився щитом, і ви ось цією частиною сокири, яка називається борода, заходите за щит та тягнете на себе. Вирвати щит так було складно.
Але відкрити супротивника більш ніж реально. А скільки було сокир? Починається від датської сокири, яка була майже 2 метра, закінчуючи бородовитою сокирою, до речі, моєю улюбленою. Ну ви подивіться, яка тут борода. По такому самому принципу виробництво списи були також набагато частіше знайдені при розкопках, аніж мечі, саме мечі скандинавського походження. В могилах вікінгів награбованих англійських мечей та мечей франків було предостатньо. Нагадую, франки – це сучасні французи. Зате у вікінгів були ножі. Ну, як ножі? Деякі з них більш ніж римські мечі гладіуси. Так, більше за меч. Але це все тонкощі істориків, які давали їм назву. А мали вони назву ножі сакс. Не путати зі словом секс, бо секс тут тільки я. Сакс – однолезова рубляча колюча зброя з відмінною горбатою формою ламаної спинки, довжина якого не перевищувала 30-40 см, але 40 см для ножа. Непогано, так? А є ще такий приколдес, а саме скрама сакс, дослівний переклад як великий сакс, товстий бойовий ніж або короткий меч німецьких народів, що широко застосовувався вікінгами як запасна зброя. Такі вже були до 55 сантиметрів, а 55 сантиметрів – це вже мінімальна довжина римського гладіусу. А максимальна 85, але то таке. Не буду розповідати, бо ви потім не зайдете на моє відео про Рим, а я взагалі-то для вас стараюся. Вікінги не були розумово відсталими, вони Крим не будували і в АТБ не тусували, тому зроби як міцний вікінг і зниж цю кнопку підписки та лайку. А ось де тусували вікінги, це в тавернах. Та бляха не в АТБ тавернах, а звичайних тавернах. Ну що це за крінж? Споживання алкоголю займало важливе місце у житті скандинавів, но вони тупо не могли пропустити по рюмашці чогось алкогольного. Ось така натура. Тому, коли ваш п'яний сусід буде бухати та бити жінку, він не алкоголік, якого потрібно лікувати, а справжній вікінг. Добре, жартую, він алкоголік. Різниця твого сусіда, Васьки, який бухає як не в себе, і вікінгів в тому, що у вікінгів тупо не було міцного алкоголя. Вікінги споживали три види алкогольних напоїв: вино, вкрай дороге та майже нікому недоступне, медовий напій, зброджений мед. Він був солодким, помірним та майже недорогим. Та ель, який задовольняла переважна більшість населення. Якщо вино для вас всіх більш-менш знайоме, це десь 14-16 градусів алкоголю, то ель і мед були ще слабкішими, від 6 до 10 градусів. Ось вам і різниця. Забухатися горілкою як русня вікінги чисто фізично не могли. А до речі, згідно із скандинавських легенд, верховний бог Одін харчувався виключно вином.
Частка вікінгів є поряд з кожним із нас. І ні, це не якийсь фільм, ігри або мій канал, це Bluetooth. Що? Так, не дивуйтесь, бо символ Bluetooth, який в кожному телефоні, це поєднання двох рун і взагалі назван на честь датського вікінга. Сам логотип Bluetooth – це об'єднання двох рунічних символів – літери Х та літери B, що означають скорочено Харальд Блатанд, що перекладається як Харальд Синьозубий. Можливо, хтось не знав. Нагадую, Bluetooth перекладається як синій зуб. Воно і не дивно, бо придумала Bluetooth фірма Ericsson, а вона має шведське походження, тобто скандинавське. Ось така відсилка вікінгів є в телефоні кожного з вас. А знаєте, чому не було так багато часу відео? Думаєте, Бірка лінива срака? Блять. І хто загасив світло? А ось чому? Робити відео в умовах, коли в тебе 12 годин немає світла, складно. Я б навіть сказав, неможливо. І тут підійде як нікуди краще вислів, не так страшні чужі воші, як свої гниди. Поки я та мільйон інших українців сидять без світла, вони будуть встановлювати ялинку в кожному другому місці. До чого тут вікінги? А, ну вікінги не були такими тупими, як наші мери міст. В них було набагато менше ресурсів, і металів, і їжі було дуже мало, тому вони не встановлювали святкових ялинок. <clears throat> Я сказав, не встановлювали. Да і взагалом, не дивлячись на те, що вікінгам приписують образ життя розбійників, такого типового пірата, майже всі вони в першу чергу були фермерами і тільки потім вже воїнами. На набіги та грабіжі їх побуждало лише перенаселення та скудність скандинавських земель. Пакетики брать будете? До чого тут пакетики? Ну, пакетик за тебе. А, знову це тебе. Пакет для орків – найбільша честь, в чому їх поховають. А ось для вікінгів найбільша честь була поховання у човні, так званому дракарі. Вони вважали, що човен відвезе їх в загробне життя, тобто в Валхаллу. Їх, як правило, хоронили зі зброєю та різноманітними цінностями. Звичайних же вікінгів найчастіше просто клали у землю, як це роблять майже всі в 21 сторіччі, тільки трун в них не було. Робили невеликий насип з каміння і готово. Холодно, так? Ну а що ти хотів, Ванька? Сидів би собі вдома, грівся, а так. До речі, а ти знав? А, ти мене вже не чуєш. Ну тоді послухайте ви мене. Ви знали, що лижі придумали вікінги? Так, вони були доволі примітивні, і вони на них навіть не їздили, лише ходили. Обумовлено тим, що площадь стопи завдяки пласкій палиці збільшується, і люди не провалювалися в сніги, які там насипали чималі такі сугроби. Наостанок розповім вам приколдес про шотландського воїна. Був колись вікінг Сігурд Ейстенсон. Був він ярлом, і напав він колись на Меля Бріхте. Ну, це якщо прям коротко. Сігурд переміг в цій битві та відрубив голову Маелю, прив'язав його до сідла, ну чисто заради понтів. Але поки скакав на тому самому коні, голова покійника розцарапала йому ногу зубами. Через пару днів Сігурд помер від інфекції в цій рані. Висновок: не треба рубати голови. А взагалі забавно вийшло. Виходить, що шотландський вождь помстився своєму вбивці, коли вже був мертвий. Цікаво. А я вам дякую за перегляд, особливо тим людям, хто ставить лайки та підписується. І не тільки на YouTube, а й на мій телеграм-канал. Просто відскануй цей QR-код, який був розроблений нашим скандинавським генієм Флокі. Пс-пс, Бірка, а я ще й змінив таверну. Що? Сука.